Як дізнатись стать хвилястого папуги? Розповідаємо, як визначити, самець у вас чи самиця. Існує декілька способів, але все ж це буде непросто, якщо вік папужки менше 4 місяців. Тазові кістки. Обережно візьміть папужку в руки і промацайте животик. Ви відчуєте наявність двох кісточок із закругленими кінцями. У самців дві кісточки над клоакою змикаються, а у дівчаток, яким потрібно нести яйця, розсуваються. За кольором дзьоба. Над дзьобом у хвилястиків є восковиця, ділянка потовщеної шкіри, де розташовані ніздрі. Молоді самці мають рівномірне забарвлення восковиці, а в самиць можна помітити білі кола довкола ніздрів. З часом у віці 4 місяців восковиця самців починає синіти і поступово може стати фіолетовою, бусковою, блакитною або яскраво синьою. Восковиця самиць також змінює колір, але не так інтенсивно. Вона стає бежевою або блідо-блакитною. За поведінкою. Самочка не співає, не спілкується, не грає з іншими папужками, не звертає увагу на людей, які проходять повз клітки. Якщо її торкнутися рукою, може клюнути або вщипнути. Самець без кінця цвірінькає, роздивляється людей, спілкується з іншими папугами, літає по всій клітці чи іншому простору. Хлопчики не кусаються, не щипаються. Якщо щось не подобається, просто відходять. Придивіться, як птахи сидять на жердинці. Самки широко розсовують лап, а у самців розташовані близько одна до одної. Але така ознака з'явиться після одного року. І все ж найточнішу відповідь дає аналіз ДНК, який роблять з пір'їнки або мазку. Цей спосіб дуже дорогий, тому менш доступний, але найефективніший.